Законом України від 28 грудня 2014 року номер 71 внесено зміни щодо порядку оподаткування нерухомого майна, відмінно від земельної ділянки. Зазначеними змінами розширено базу оподаткування податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. І на сьогоднішній день оподаткування повинно здійснюватися як житлової нерухомості, так і нежитлової нерухомості. Платниками податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, є юридичні та фізичні особи, в тому числі і нерезиденти. Об'єктами оподаткування є житлова та нежитлова нерухомість, в тому числі її частка. До них відносяться житловий будинок, прибудова до житлового будинку, квартира, котедж, кімнати у багатосімейних комунальних квартирах, садовий, дачний будинок. Щодо об'єктів нежитлової нерухомості: будівлі готельні, будівлі офісні, будівлі торгівельні, гаражі, будівлі промислові та склади, будівлі для публічних виступів, це казино, ігорні будинки, господарські будівлі та інші будівлі. Разом з тим, кодекс встановлює перелік об'єктів житлової та нежитлової нерухомості, які не є об'єктами оподаткування. До таких об'єктів відносяться об'єкти, які перебувають у власності органів держави, органів місцевого самоврядування, які утримуються за рахунок державного бюджету чи місцевого бюджету і є неприбутковими. Крім того, до таких об'єктів належать об'єкти, розташовані в зонах відчуження та безумовно обов'язкового відселення, будівлі дитячих будинків сімейного типу, гуртожитки, житлова нерухомість, яка не придатна для проживання, в тому числі з її аварійністю, визначена за рішенням сільської, селищної, міської ради. А також до зазначених об'єктів, які не є об'єктами оподаткування, належать об'єкти житлової нерухомості, які належать дітям-сиротам, інвалідам, об'єкти житлової нерухомості, які використовуються суб'єктами господарювання малого та середнього бізнесу, що проводять свою господарську діяльність на ринках в малих архітектурних формах. Будівлі промисловості не є об'єктом оподаткування, будівлі споруди сільськогосподарського призначення та об'єкти житлової і нежитлової нерухомості, які перебувають у власності громадських організацій, інвалідів та їх підприємств. Базою оподаткування податком на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, є загальна площа об'єкта житлової та нежитлової нерухомості. Разом з тим, чинним законодавством передбачені пільги. Пільга означає зменшення бази оподаткування об'єктів житлової нерухомості, що перебувають у власності фізичних осіб. Таке зменшення надається для квартири або квартир на 60 квадратних метрів, для будинку або будинків на 120 квадратних метрів. Якщо це різні типи об'єктів житлової нерухомості, пільга надається в розмірі 180 квадратних метрів. Органи місцевого самоврядування можуть Збільшувати граничну межу житлової нерухомості, яку зменшується база оподаткування. Органи місцевого самоврядування можуть надавати пільги в залежності від майнового стану громадян. Ставки податку встановлюються за рішеннями сільських, селищних, міських рад, в залежності від типів таких об'єктів і місця розташування або зональності знаходження об'єктів нерухомості і не можуть перевищити 2% від мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня звітного року. Порядок обчислення і сплати податку наступний. Для фізичних осіб податок на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки обраховується контролюючим органом на підставі даних, отриманих від Державного реєстра речових прав. На підставі